Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхала до зоопарка в Гданську. Я вже взимку тут була, вам про нього розповідала, і я думала, що я просто буду гуляти, але я не стрималась. І я почала робити коротенькі такі відео найцікавіших таких моментів, котрі мені сподобались. А зараз я просто в лісі, і я не можу вам передати це відчуття. Я взагалі-то дівчинка така степова, і степ я просто обожнюю, ліса я лякаюся. Но от тут, що я побачила, то, <laughs> знаєте, чомусь так мені несподівано сподобалося. І тут така тиша, і тільки от такі подекуди впадають листочки з дерев. Ну, щось зроблю. <laughs> Я про щось розповім обов'язково.
От коли я побачила моїх знайомих тюленів, то я дуже злякалася, бо вони виглядали як мертві. Потім я почала дивитися уважно і зрозуміла, що вони наїлися і наїлися дуже добре і просто відпочивають. І дивилися вони, як ви бачите на мене, дуже незадоволено, чого то я приперлася з камерою та ще їх знімаю, коли вони мають відпочити після обіду. Їх годують рибою один раз на день.
I don't know.
А оця тваринка, я її вперше побачила, вона зветься Орікс шабельноріг або Орікс шаблеподібними рогами. Ну, Орікс. І надзвичайні роги, ви бачите, вони довгі до 1 метра 20 сантиметрів. Роги у формі вигнутих шабель, і звідси і ця назва. Роги є і в самців, і в самок. Далі вони такий колір мають, котрий має назву пустельний костюм. Тобто тіло білувате з темною маскою на морді. І отака забарвленість відбиває сонячне світло і допомагає витримувати спеку. Отак, ну тут же жираф їсть, а я розповідаю, хай він мене вибачить, далі про цих оріксів. І Вони майстри виживання, я думаю, і жирафи теж. Я ще продовжу, а це фламінго. Вони сплять, бо вони теж поїли. І тут один прокинувся, а коли він прокинувся, що він зараз буде робити? Він буде їх будити, правильно. Якщо я не сплю, то ви теж не спите. Отак він думає. І зараз, ще поки ви милуєтеся фламінго, я вам додам про цих оріксів. Вони в дикій природі вимерли. Отак. І тільки тому, що їх от зберігають в зоопарках, і це зберегло цей вид оріксів. Ну, а той робить своє діло, він майже там всіх той фламінго розбудив, і хтось там ще так вперто спить. Ну, милуємося. А це чорно-біла гереза, така мавпочка, і цей хвіст їй слугує саме для балансування. Ніколи таку не бачила. Кажуть, що вони дуже кмітливі, тому і збереглися на відміну від оріксів. А це такий кіт, степовий кіт, Манул, і він має дружину, її ім'я Ула, і вони, ой, зараз олені вибачать мене, бо я продовжу про цих котів степових, бо вони народили 11 квітня 2025 року, тобто в цьому році, вони народили 4 котенят саме тут, в Гданському зоопарку. От милуємося, да, оленями, а слухаємо про того кота. І вони важили, ці малюки, від 163 до 200 грамів. І далі їх вага зростала, і вони важили десь наприкінці травня 650 грамів, але їх оберігають від відвідувачів. Просто щоб не дивилися і щоб вони росли собі у спокої, а потім вже ми мали таку можливість їх побачити.
Оце мої улюблені птахи, сови. Ой. Вчила я, вчила і слухала розповідь орнітолога про цих сов. Ну вони всі красиві, всі. Просто тут в них ще був синочок або донечка. Ну зараз відрізнити це важко, бо пройшло вже 7 місяців з того моменту. Ой.
А далі я йду на голос, ви його не почуєте. Кажуть, що він як барабан, ну просто коли я підійшла, вони вже замовкли. Це птах має таку назву, як тарука. І турука, я перепрошую, турука. Це південний наземний турука, найбільший в світі. І він тут спіймав мишку білу, її їсть. Я думаю, що оскільки вона біла, то тут співробітники того гданського зоопарку просто їх кладуть в траву, і в нього така імітація охоти. Отакий наземний південний туруко. І так, Гданський зоопарк – це не просто прогулянка, а це справжня мандрівка світом за кілька годин. І кажу чесно, я дочекалася вже того моменту, коли тваринки, особливо птахи, почали лягати спати. І тільки потім я вже поїхала додому. Тому що я так уявила, що я зайшла в ворота, одразу перенеслася в Африку, де живуть слони, жирафи, антилопи, далі до Південної Америки, далі я подивилася на мавп, які бешкетують, що таке враження, що ти в центрі джунглів.
І тут справжні зірки, рідкісні види, як я вам вже розказала, це манули. І їм Гданськ подарував другий шанс на життя. І оці орикси, і той орикс шаблевідний теж отримав шанс не тільки на життя, але і на виживання всього виду, бо на нього дуже багато полювали, кажуть, на того орикса, і от саме тому і він зникає. Тут альпаки. Альпаки, вони дуже забавні, бо їх на літо підстригли, і так вони виглядають, тільки шапка така на голові. Це червона панда. Взимку я не мала змоги її засняти, а тут вона така грайлива. І це було справжня така удача. Отак
No, видно записку
милуємося пандою.
Musimy w poniedziałek pójść. O 12 do Panu.
Тобто я хочу, щоб ви разом зі мною зрозуміли, що це не просто колекція тварин, це історія з усього світу, зібрана в одному зеленому куточку. Отак, друзі. А оці альпаки, ще раз подивитися, да, вони підстрижені, а на голові там залишилася шерсть. Ну, це ви знаєте, хто це. Один тут поїдає щось, а інша так треться о дерево, бо вже наїлася.
От, друзі, а я зараз згадаю Крим. Я не можу не згадати Крим. Це не кабан, це маленька така свиня, англійською peccary вона зветься, colored peccary. Вони є родичками, звісно, родичами кабанів, але вони не кабани. І от в Криму ми якось поїхали з ночівлею на Ескі-Кермен. І на Ескі-Кермен, до речі, українці там влаштували, ну, щось на кшталт такого Я не знаю, як це назвати, але це була ферма, от скажімо так, ферма. І вони, окрім того, що вирощували оцих маленьких свиночок чорних, вони там також зробили такий гостєвий дім для туристів, котрі, от як я, от ми зараз будемо їх бачити, не дуже люблять палатки. Я люблю, щоб був серед лісу дім гостєвий, щоб там був душ і все таке інше. І отам ми просто милувалися цими маленькими свиночками. От так, <laughs> згадала. Ескікермен, друзі. Ой.